Доброго дня, друзі, колеги та клієнти нашої компанії. Ми продовжуємо рубрику знайомства з компанією AEGROUP. Сьогодні до вашої уваги ми хочемо надати наш верстат для гибки металу. Переваги нашого гнуття – це перевірка О Т К високої точності гибки, це стислі сроки та ціна нашого гибки. Також ми беремо замовлення від п'ятдесяти деталей та більш високі можливості. Ми маємо два верстати з потужністю гибу сто п'ятдесят та двісті тонн. Гнемо металами до дванадцяти міліметрів від нуль цілих сім десятих міліметра. Також ми робимо гибку двома режимами: поетапне гнуття та сплющення. Гнемо ми від тридцяти градусів до ста вісімдесяти градусів та розміром листа в три тисячі сто міліметрів. Дякуємо вам за увагу, звертайтеся до нас. Ми готові працювати саме з вами. Дивіться наші відео. Ми дякуємо вам за увагу.